Під час пожежі сімдесятирічний житель села Новопетрівка Віктор Савченко врятував односельця. Чоловік розповідає, сьомого листопада вранці збирався виїхати в справах. Коли вийшов на вулицю, то побачив, що його другий будинок, де мешкає квартирант Анатолій, горить.
Прийшов сюди глянуть, що воно вже із спальні. Огонь через вікна горить.
Віктор говорить, почув, що Анатолій відкликається з кухні та кинувся йому на допомогу.
Так зайти, зайшов, давив, як дим, все, воно даве. То я тоді на коліна заліз, намацав його, витягнув.
Жителька села Людмила каже, щойно побачила пожежу, зателефонувала на сто один.
Я подзвонила, мабуть, на начало десятого, може, минут через двадцять чи через півчаса вони приїхали. Тушили, мабуть, почти до двох часов дня.
Рятувальники встановили, площа пожежі сягала шістдесят квадратних метрів, а будинок був повністю охоплений полум'ям, розповідає начальник караулу двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини Євген Заєць.
Завдяки сміливості та вдалим діям мешканців села Новопетрівка, громадянина, який проживав в даному будинку, було врятовано уже, в принципі, із сильно задимленої кімнати та палаючого будинку.
Постраждалого госпіталізували до лікарні у місті Снігурівка. Наразі його стан нестабільний, за його життя борються медики, говорить староста села Валентина Касапа.
Савченко Віктор Петрович, дякуючи йому, ем, е, залишилася, Пищенко Анатолій залишився живий.
Євген Заєць каже, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій подякували Віктору за сміливість та рішучі дії в екстреній ситуації і вручили йому подарунок від колективу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Аліна Ковальчук, Суспільне новини, Миколаївщина.